Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 2 грудня, 1378 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора ввечері росіяни знову пустили шахеди на Миколаїв. На жаль, теж є один прильот і, на щастя, теж без постраждалих. Є руйнування. А в сусідню Одещину шахеди минулої доби не залітали. Також наче російських розвідувальних дронів жодного разу на Одещині не було. Загалом росіяни минулої доби запустили 62 шахеда, 39 збито, 20 прильотів по всій Україні. Ще на Миколаївщині росіяни одного разу з артилерії обстрілювали область і тричі FPV-дронами атакували Очаківську громаду. На щастя, там без постраждалих. А щодо Херсонщини, там теж не припиняються російські обстріли. Загиблих, на щастя, немає, але 13 людей травмовані. Ну і дрони не припиняють летіти на Росію. Знову був маленький прильот по НПЗ там. А ми чекаємо на великий.